І якщо говорити про ідеї, то в «Батьківщині» ніколи не бракувало дуже гарних, цікавих, креативних ідей. З людьми було більше проблем. Ми знаємо, якої колосальної шкоди партії завдали тушки. Ми, ну, змушені це визнати і розуміти, що таке не може повторитися в майбутньому. За п'ятнадцять років свого існування партія здебільшого перебувала в опозиції. І далеко не кожен член партії, особливо це стосується людей, які працювали в якихось органах влади чи на державних посадах, в державних підприємствах, не кожен був готовий пройти це випробування. Були зрадники. І саме тому люстрація, яка проводиться, це якраз є це сито, яке не повинно пропустити випадкових людей зараз у списки на вибори, випадкових кандидатів на мажоритарні округи. Це якраз можливість відібрати, пересіяти і вибрати кращих із кращих, щоб ідеї і люди відповідали одне одному. Ну, а, як відомо, критерій істини – це практика. От наскільки у нас будуть якісні списки на виборах, тому що вибори – це показник. Вибори а, свідчать про те, наскільки партія успішно функціонує, наскільки вона е, ефективно працює над своїми помилками, виправляє їх і йде вперед. От якраз е, якість списків, е, результат на виборах, я думаю, буде саме цим показником люстрації, яка відбувається. Буде успішно, е, значить, люстрація була проведена недаремно. Я думаю, що вона повинна дати свій ефект.